Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі З Кофеїном. І сьогодні в мене продовження мого проходження Factorio Space Age. Ну і короткий план на сьогодні. Сьогодні я, мабуть, планую по максимуму, що я зможу покращувати свою базу, вносити всякі покращення і похвастаю, що я зробив. Дивіться, скрафтив я собі топову броньку, яка мені зараз доступна. Скрафтив туди портативний ядерний реактор і накрафтив собі цілу жменю екзоскелетів. Гляньте, як я тепер можу рухатись швидко. Ось я зараз вимикаю, вмикаю ці екзоскелети. І дивіться, наскільки в мене збільшується швидкість руху. Це просто супер. Мені тепер по факту, можна сказати, що і машина не потрібна, щоб десь там далеко бігати. Ну, звичайно, якщо далеко дуже там треба прокататись, то це краще машиною, але от там по базі і по околицям, то я тепер спокійно можу ганяти собі з екзоскелетами. Це мені дуже допомагає. Так, що далі? Далі ще, дивіться, закінчується залізо на базі потихеньку. І ось тут в мене було поблизу два невеличких родовища залізної руди. Не став я туди вести потяги. Я тут просто, да, просто, як бачите, забудував бурами, протягнув один конвейер, і хай вони собі їдуть. А ось уже таку глобальну, от, де треба покласти залізницю, де треба тягнути, то ось звідси. Тут уже таке велике родовище заліза, і мідь тут є, потім вона скінчиться, в мене ж, звісно, також то протягну. Тобто треба буде цю стіну розібрати і туди, до того родовища, вже прокласти залізницю. Цю стіну я трошки просто перенесу там вже за родовище, ось десь отут збудую. І, ну, буде якось так виглядати. Треба буде зараз мені цим зайнятися. Ну і ще один дуже важливий момент, який я хочу, мабуть, в першу чергу зробити прямо зараз. Вже давно пора було б, і от нарешті дійшов. Треба вже мені переводити базу, точніше, на сині конвейери, не на червоні, вже сині пора ставити експрес-конвейери. Тобто зараз треба буде мені тут, я їх для чого крафтити вручну. Добудую ось тут зараз вже цей цех по виробництву конвейерів добудую до кінця, щоб він робив мені вже сині. І тоді вже можна буде апати базу на сині конвейери повністю.
От і все готово. Тут, як бачите, абсолютно нічого складного, просто добудовано. Додалось тільки довести сюди, ще підвести, точніше, це мазут, чи як це там, чи мастило, цю зелену рідину. І все, у мене тепер собі сині конвеєри крафтяться. Можна переходити до наступного кроку. Ну, а це у мене знову ж таки все покращення бази йде. Зараз в мене, бачите, уже нафти дуже мало. Тут от, чи то я не знав про такий момент раніше, чи це таке щось ввели вже в оновленнях. Але от прибутковість нафти тут зараз середня 600%, а була щось там майже 2000, тобто вона з часом падає. Я про це, мабуть, не знав. Ось тут є ще одне родовище. Я зараз також сюди підведу ще одну станцію, яка буде. Ось тут є ще нафта, ось тут є. Ну, поки що звідси зверху це близенько, то я зараз звідси підведу ще один потяг, який мені буде ще возити сюди нафту. Ось я збудував тут ці верстати-качалки, збудував станцію. Я вже цього там детально не показував, не знімав, бо в цьому сенсу немає. Тут абсолютно нічого нового немає. Тут тільки зараз я зупинюсь на моменті, акцентую його точніше, це світлофори. Я також раніше ними ніколи не користувався, але тут, в принципі, нічого складного немає. Я там вже собі коротенько глянув в інтернеті. Просто ми зараз от ставимо на перехресті, ставимо по кругу їх, тобто і з усіх сторін, скажімо так, як буде їхати потяг, ставимо світофори, і тут вони помічаються різним кольором ділянки шляху. Тобто, бачите, я зараз світофорами якби відрізаю перехрестя, воно у мене стає таким оце от, як який це колір, фіолетовий, чи якийсь, чи пурпуровий, не знаю. І коли на цій ділянці є потяг, то всі інші зупиняються, вони не проїжджають це перехрестя. Ось бачите, що воно, от саме перехрестя виділено іншим кольором, ніж колії. І тобто, якщо потяг знаходиться на ось цій фіолетовій ділянці, то потяги, які під'їжджають до неї, вони зупиняються, не їдуть. Це також, на мою думку, що це максимально просто, тут абсолютно нічого складного немає. І ось ще момент, якщо налаштувати світофори на вигрузці. Тут я, бачите, просто ставлю світофори перед поворотами на обох коліях на станції. І ось цей от, получається, відрізочок, де у мене станція, де у мене вигрузка. Я його якби також відрізав світофорами. Він ось на мапі добре видно, як він тут відрізаний іншими світофорчиками. І от зараз тестуємо. Я запустив поїзд на станцію і вибираю свого другого потяга, також запускаю його сюди на станцію. Зараз побачимо, як це працює, чи все коректно налаштовано. Ну і ось дивіться, бачите, потяг під'їхав, і він зупинився на світлофорі. Він не їде далі, бо тут уже зайнято, тут уже потяг стоїть. Зараз я відправлю цей потяг, хай він собі їде на станцію загрузки. От він проїхав, а цей, бачите, а цей тепер уже собі автоматично під'їжджає. Значить, все працює добре, все працює коректно. Тобто поки що про нафту також можна буде забути. Наступне рішення, друзі, яке я прийняв, тут я трошки думав, подумав та й вирішив, що для чого мені оця вугільна електростанція. Вона мені реально не треба, тільки займає місце. Отже, зараз я швиденько ось тут цю лінію, по якій йде вугілля на мій НПЗ. Зараз я її ось тут переприєднаю, тобто проведу його від цього перехрестя до НПЗ. А саму вугільну електростанцію я повністю розберу, вона мені вже не потрібна. Ну, а тепер, друзі, в мене вільне місце, я тут є, я вже дослідив ракетну шахту і, мабуть, пора мені вже збудувати свою першу ракетну шахту, будувати якусь першу космічну платформу, оскільки необхідно мені вже робити оці білі банки космічні наукові, адже там також купа всяких різних досліджень, необхідних для мого подальшого проходження. Так що зараз я позбираю в себе по базі всі необхідні ресурси для моєї ракетної шахти, збудую її і будемо рухатись далі.
Ну і ось, друзі, є ракетна шахта. Так, тут підказочка по космічній платформі. Добре, подивимось. Так, що дрони. Дронів можна було б. Хоча ні, мабуть, я пізніше тут поставлю вже дронів, щоб були. Зараз треба мені поставити. Так, електропостачання тут треба буде зробити. Я б його так зручно. Хоча, в принципі, яка різниця? Тож тут моя ракета об дроти не буде зачіплятись в будь-якому випадку. Добре, так, електропостачання достає. Ну і тепер, що мені необхідно тепер? Чуть переставлю ось так от якось гарніше. Хай отак буде. Не знаю, це, мабуть, не важливо, але ось хай стоїть. І тепер мені треба розібратись, що мені треба для ракети. Для ракети треба сині схеми, процесори, треба структура малої щільності, ну і ракетне паливо. Так, схеми і структура малої щільності – це не проблема. Тут зараз я його близенько звідси протягну. Схеми прямо тут є, а структура малої щільності можна буде виробництво налаштувати. Мідь, сталь, пластмаса. Все тут є поряд, все близенько. Тобто просто поставлю виробництво під ракетою, поставлю маленьке виробництво на цю структуру. І тоді треба буде тільки ще збудувати виробництво ракетного палива. Ну і все, і ракета буде готова. Ну і ось так. Все, конвейер є у мене з процесорами і структурами підведений. Тепер треба паливо. Тверде паливо і дизельне паливо треба нам на ракетне паливо. Добре, зараз це все діло є ось тут. У мене тут уже завчасно там навіть накрафтились дві скрині твердого палива. Отже, тут ставлю цех, який буде виробляти ракетне паливо, підвожу конвейер до ракети. І все, і це буде готово.
Ось так от, друзі, я підтягнув сюди вже конвейер ще з паливом. Я зроблю, мабуть, таким чином, що, як бачите, я поставив три скрині і буду в кожну скриню складати, от в одну скриню ракетне паливо, там давайте хай рядочок, це там виходить 200 палива у мене. І так само зараз по 200 одиниць кожного ресурсу я покладу в ці ще два ящички. Тобто буде в мене в ящику лежати 200 структур синіх, ой, точніше 200 структур малої плотності, щільності і 200 синіх схем. Добре, дивимося, що далі. Далі фундамент космічної платформи, необхідний для, відповідно, космічної платформи. І стартовий пакет ще потрібен. Добре, так, на фундамент треба сталь і мідний дріт. Ну це все є в мене ось прямо тут. Тут є мідні пластинки, з яких буде дротик зроблений, і сталь. Тобто зараз я також, прямо ось тут я зараз поставлю ще одне маленьке виробництво, ще один маленький цех, який мені буде робити ось ці фундаменти.
Ну і ось фундаменти крафтяться, хай також складаються в скриню, поки що там не повно, як ви бачили. А там дав дві комірочки для цих фундаментів. Нехай складається поки що, поки я розберусь, що саме і як з ними робити. Ну а тут мені треба саме для платформи, я так розумію, будуємо ось цей стартовий пакет космічної платформи. Він мені з цих фундаментів крафтиться. Ну і треба вантажний посадковий майданчик. Це сюди, я так розумію, будуть мені приземлятись вже оті наукові пакети, які я буду в космосі робити. Вони будуть приземлятись саме на цей посадковий майданчик. Отже, також зараз я візьму ресурси, які для нього необхідні. Там бетон. Що там далі ще треба, скрафчу його, поставлю. І будемо дивитись далі. Ну, так і в принципі, виходить, що в мене вже все є для тої платформи космічної. Закидаю я в ракету. Так, ага, да, треба закинути в ракету стартовий пакет і будуємо нову космічну платформу. Це просто кнопочка, так? Побудувати. Так, назва. Та хай буде поки що така, потім поміняю собі. Що тепер треба зробити? А, ага, ракета сама вже, виходить, летить, запускається. Добре, добре. Так, це типа в ракеті летить цей стартовий елемент. Все, ракета пішла. Так, а що мені робити? Я тут остався. Щось поки що не розумію. Ага, через мапу. Ні, не вибирається. А, вот, є. Зрозумів. Так, ачівок мені нападало куча. Запечіть мені рибку. Добре, добре. Так, добре, з цим ясно. Так, треба це закрити. Це дослідження тут мені якісь повідкривались. Як мені побачити мою платформу космічну? Тут в мене ще щось купа всього повідкривалося. Друзі, а де це моя космічна платформа? Як мені її побачити? А, через таб тепер можна. О, все, я в космосі. Через мапу мені треба на неї дивитись. А я думав, що я сам сюди полечу. Добре, через мапу, значить, я бачу цю платформу. Тут є 10 фундаментів в ній лежить.
Ага, от як воно. Автоматично тут воно будується все. Прикольно, прикольно. Ну це для мене все, це все в новинку для мене цікаво. Так, а більше не будується, бо я так вже зрозумів, бо тут більше в мене їх нема, цих фундаментів. В мене їх тільки 10 було. Це зараз я ставлю якби тільки привиди креслення. Це, виходить, мені треба з землі сюди ракетою відправляти ці фундаменти, і тут уже з них буде будуватись моя платформа. Добре, добре, зрозумів. І так, в мене там фундаменти крафтяться. Беру я цей вантажний посадковий майданчик, поставлю його десь тут збоку. Хай стоїть, будемо в нього скидати предмети. Ну і виходить, що зараз мені треба чекати, поки в мене крафтяться оці мої платформи, і тоді їх ракетою закидати уже мені туди в космос на платформу. Ну і от зараз перевірю, побачу, як це робиться. Так, забрав я фундаментів, вкидаю в ракету. Так, я навіть нічого не натискав, Получається, воно автоматично відправляється, тільки в неї кладу, і коли вона повна, то вона летить сама. Зрозумів. Добре. Так, все, полетіла ракета з платформами. От так, пішла, пішла наверх. Супер. Так, тепер треба глянути, як вони там будуються. Переходимо на платформу. І що тут? Треба чекати, поки ракета долетить. А, да. Прилетіла. Поняв. Так, мабуть, мені це, значить, буде досить довга процедура, бо я бачу, що з повної ракети завантаженої мені побудувалось тільки трішечки. Ну що ж, значить, це все тепер треба крафтити, відправляти, будувати. Ну і, друзі, поки там це все діло у мене крафтилось, ці платформи і там далі всяке необхідне, я тим часом порився трошки в інтернеті і знайшов там таке простеньке, маленьке креслення для цієї космічної платформи. Я саме от таку її собі збудую по кресленню. Ось таке, от бачите, креслення, тут нічого там лишнього, просто оці якісь там оці збирачі астероїдів, кілька автоматів на складання. І це, ну, на білі баночки вони, тобто, будуть їх робити і там складати, я їх буду вже вниз на планету собі відправляти. Так, ось так от ставиться креслення. І тепер, що тепер робити? Ну і тепер, виходить, всі ці матеріали мені треба сюди в космос ракетою своєю доставляти. Ага, отут у мене я бачу список матеріалів необхідних.
Ну добре, що ж, тоді зараз я це все діло, друзі, потихеньку закидаю на платформу і вже покажу вам результат, що у мене вийшло. Ось так от беру фундамент, кладу в ракету, ракета летить, і воно там будується. Добре, переходимо, мабуть, вже до фінального етапу. Ну і ось дивіться, я все відправив. Тут в мене остання ракета з сонячними панелями, які дають електроенергію. Зараз от я її відправляю туди на платформу, і там вже, відповідно, з'явиться електрика і запуститься все виробництво. Зараз ми разом і побачимо, як це все діло тепер працює. Ось така, бачите, платформа збудована. Тут не вистачає тільки цих сонячних панельок. Зараз ракета вже десь має підлетіти з цими панельками. О, є. Ну давайте, будуйтесь. До речі, да, це перші мої були панельки, які я збудував. Ну і все, пішли ці руки хапати астероїди, їх переробляти і виробляти мені вже баночки. Я вже цю платформу тут трохи детальніше роздивився. Тут дійсно абсолютно нічого якогось там особливого немає. На ці банки там треба тільки три елементи, треба залізні пластини і якийсь там оцей вуглець і лід. Це все з цих астероїдів робиться, кладеться на оці конвейери центральні. Тут просто, виходить, по кругу ресурси їздять, з них автомати беруть собі ці необхідні предмети, крафтять баночки і все. Тобто це насправді дуже просте виробництво. Я б його прирівняв там, мабуть, до виробництва червоних банок. Воно максимально просте, тут нічого складного в ньому немає. Ну і от зараз ще для тесту, тут є кілька банок уже скрафтилось, от я їх зараз візьму, скину на землю, на той вантажний посадковий майданчик. Як їх скинути? А, ось так. І побачимо, як це працює. Вже мало би якби запуститись у мене перше дослідження вже на цих банках. Платформу цю посадкову я, бачите, переставив її, забрав від ракети, поставив її сюди вниз до лабораторій, ну бо нащо вона там, якщо нам треба банки тут. Так, банки прилетіли. І тепер треба конвейерчик поставити до лабораторій. Зараз швиденько його поставлю. Так, маніпулятори, щоб закидали в лабораторії.
Ось так по всьому конвейеру. Ну і все. Ось тут вже бачите, оці крайні лабораторії, вони вже мають в собі білі баночки. Тобто вже якби можна запускати дослідження. Правда, спочатку було б там, ну, треба накрафтити цих банок, хай вже там було б їх там 1000 чи більше. Але вони, о, я бачу, вони реально, вони швидко досить крафтяться. Супер, супер. Так що скидаємо ще й ці. Ну і от можна вважати, що цей етап у мене космічний, скажімо так, початок моєї космічної ери вже завершений. У мене вже є платформа, яка виробляє мені білі баночки. Білі баночки прилітають, скидаються, їдуть по конвеєру в лабораторії. Тобто все працює. Отак, супер. Бачите, ракетка прилетіла, баночки доставила, баночки вигружаються на конвеєр. Так що я цим моментом, цим етапом також дуже задоволений. Все працює так, як і мало би працювати. Ну і, друзі, наостанок, що би я хотів сказати. В мене щось з записом цієї серії, щось трохи пішло не так, щось вимахувався мій комп'ютер, деякі файли не записались. Тобто, от ви не побачили, як я апнув свої пічки на електричні. Тут я добудував залізницю, щоб привозили залізну руду. Це також не попало. Ну, в принципі, тут не було нічого особливого, але все ж таки неприємно, що якісь такі моменти попропадали. Також було щось, ну, дійсно, щось не то з компом. Там по серії має бути видно, що в деяких моментах лаги були, щось таке підфріжувало, підлагувало. Ну, обіцяю це виправити. І вже в подальшому таких нюансів виникати не буде, такого виникати не повинно. Постараюсь, щоб все було максимально добре. В свою чергу, дуже дякую вам за розуміння, за перегляд. Ставте лайк, якщо вам подобається, пишіть свої відгуки, що ви думаєте на рахунок цього проходження. Ну і взагалі, я вам повторюю, дуже вдячний вам за ваш перегляд, за ваші лайки. До зустрічі, друзі, в наступних серіях. Далі обіцяє бути багато цікавого. Сподіваюсь, що в наступній серії, можливо, я зможу вже полетіти на свою наступну планету. Ще не знаю, яка це буде. Мабуть, Вулканус я виберу. Отже, друзі, до зустрічі в наступних серіях.